Отож, починаємо. У однаковому становищі атака зараз дніпряни. Саме за пропущеними м'ячами харків'яни займають худ дніпрян. Удар. Подольський, подача. Капітан дніпрян зміщується в центр, пробиває Хом'як в стрибку. Рятує харків'ян. І досить дотепно розігрують дніпряни. Удар і Микола Хом'як на місці. Розігрують м'яч дніпряни. Ух, Денис Дуков зараз не влучає. Що зробить капітан? Простріл. Шеремет. Шеремет прострілює. Хом'як забирає. Пити м'яч. Дуков. Подольський. Подольський. Журавель про... на своїй половині майданчику. Журавель перехоплює м'яч. Прокидував. Жінок проходить Корженко. Беденок в центр. Подача на дальню стійку. Вільхівський! І це один нуль. Сергій Вільхівський відкриває рахунок. Артем Шеремет вводить Беденок. Беденок удар. Хом'як відбиває цей удар. Ліворуч Беденок. Що буде робити? Проходить Беденок. Прострілює. Нок. Беденок. Прострілює Беденок. Дениса Дубовика. І зіткнення на останній секунді першого тайму. Що ж, перерва, друзі. Владислав Горкуша розігрує м'яч. Женко пас на Кострикіна. Кострикіна, Корженко. Зробити якоїсь дії. І що тут? Хом'як рятує команду. Ух, яке перехоплення могло бути зараз. Проте невдало пробиває. Бахтіяр Тагієв повертає назад. Удар Горкуші. Тагієва як добре розгортається Тагієв. Кладе Подольського, пробиває. Ще одна атака дніпрян. Шеремет. Який простір в центр. Шеремет. Шеремет проходить справа і удар Дукова. Кукленко. Кукленко б'є на Корженка. Кострикін перед воротами. Ух, як зараз Ох, як зараз пройти дніпряни. Беденок. Мормуль. Мормуль пробиває з лівої на Дукова. Дуков на Подольського. Подольський. І виходять у свою атаку. І що? Забивають дніпряни. Давид Мормуль зрівнює рахунок. За одну хвилину двадцять секунд до закінчення матчу. Перехоплення дніпрян і Дубовик. Закидання на Беденка. І все. Ну що ж, друзі, один один.